Масований удар Ірану по Ізраїлю начебто був успішним і призвів до виконання поставлених іранським командуванням цілей. Таку заяву зробив начальник Генштабу Зе Ес Ірану генерал-майор Мохаммад Багері, повідомляє IRNA у неділю, чотирнадцятого квітня. Завдяки добре продуманій тактиці та ретельному плануванню, ні система ПРО «Залізний купол», ні протиракетна оборона сіонистського режиму не змогли чинити суттєвої протидії цій операції, сказав генерал Багері і додав, що операція досягла цілей, повідомляє агентство. За його словами, удар був зосереджений по великому інформаційному центру, а також по авіабазі Неватім, де базуються літаки F тридцять п'ять, які начебто атакували посольство Ірану в сирійському Дамаску першого квітня. Обидва ці центри були значною мірою зруйновані та стали бездіяльними, стверджує Багері, він попередив Ізраїль, що в разі ударів у відповідь